Через дуже багато факторів у мене сталося вигорання. Це коли от ти починаєш відсторонюватися від тих людей, і це насправді, ну, дуже не, неприкольне відчуття. Вітаю! В цьому відео я хотів би поговорити про вигорання і як, власне, я зіштовхнувся з таким явищем, з таким поняттям, як у мене сталося вигорання, через що воно сталося, і, можливо, якісь певні поради допоможуть вам, якщо ви зараз знаходитеся в цьому стані. Поїхали. Отож, моя історія, я є учасником гурту Рекон, я вокаліст, і протягом семи років я вже займаюся музикою, пишу, пишемо пісні, випускаємо і так далі і тому подібне. Спочатку повномасштабного вторгнення ми випустили наш перший альбом в двадцять другому році, потім після того ми писали наступні пісні, тобто наступний альбом. І от ми е, взагалі протягом всього часу ми горіли цим бажанням, тобто горіли, а, горіли музикою. Я горів музикою, хотів щось от прокачуватися. Я постійно все, чим я займався, це е, я вдосконалював свої навички вокалу, там постійно ми писали якісь пісні, от весь цей процес. Тобто це те, що давало мені якби відчуття життя. Мені подобалося творити, подобалося виступати, подобалося писати пісні загалом. Але в один момент, коли ми зіштовхнулися, скажімо так, з реальністю, через дуже багато факторів у мене сталося вигорання. Тобто реально, в один момент я зрозумів, що те, чим я горів протягом семи і навіть більше років життя, я просто зараз не хочу займатися. Типу, я от читав там, коротше, про вигорання, там от всякі е, якби фактори, е, не фактори, а от, е, типу, пункти, якщо що у вас є вигорання. І там реально всі мені прям підходили під мене. Саме, що цікаве, це деперсоналізація, напевно, він так називається. Це коли от ти починаєш відсторонюватися від тих людей, які хоч якось були пов'язані з цією причиною, тобто з тим, що викликало в тебе вигорання. І це насправді дуже цікаво, бо як у мене це сталося, я почав просто віддалятися від учасників гурту, там майже не спілкуватися, не виходити на спілкування, бо вони були пов'язані в мене з тим, от саме, саме з вигоранням, саме через те, що музика викликала в мене вигорання. От. І це насправді, ну, дуже не, неприкольне відчуття, але це, це знак до змін. Знак, що потрібно щось змінювати в житті, і, можливо, це і саме заняття. Я, я не знаю, я ще, до речі, прям повноцінної відповіді не знайшов на це питання, тобто, от, що означає вигорання і як його так от прям професійно бороти і так далі. Типу, я розумів, що єдиний спосіб і те, що прям мені реально хотілося, це просто взяти і відпочити. Адже ми постійно були от у цьому потоці створення пісень, от це завжди, ну завжди одна пісня вийшла, потім наступну, фотосесії, зйомки, оце все, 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 все.
І воно начебто так прикольно, але коли ти взагалі от е, в думках ти постійно знаходишся, що от так, ось ми одне зробили, зараз наступне. Тобто ти постійно в цьому живеш, і коли от е, музика, те, що було як хобі, те, що було як просто е, приємне проведення часу, воно от перетворилося в оцю роботу, оцю рутину, і воно настільки просто тебе вивертає вже від того, що тобі потрібно щось робити насильно, знімати оці там тіктоки, коротше, кучу штук, які ти не хочеш робити, але типу треба, бо ну це ж спосіб просування. Коротше, просто дуже сильно виверта... <laughs> вивертало від цього всього, ну ста- сталося вигорання, це реально так і було. Те, що мені допомогло е, трішки якби впоратися з цим, зараз, е, на даний момент я не можу сказати, що я повністю відійшов, що я типу знову готовий там поринутися в цей музичний світ, не знаю. Я досі ще от на тому, я от на цьому етапі, коли я, мені стало легше, але я ще не готовий знову повернутися. І я, не, я навіть не знаю, чи я повернуся, я, я от чесно це кажу. Uh, ну, в плані, я не знаю, як це буде надалі все виглядати, чи я зможу знову отак от, як до того, писати таку саму музику. Можливо, там це проблема того, що жанр не такий, ще там щось. Коротше, дуже багато питань, з якими потрібно розібратися в голові. Мені допомогло впоратися трошки, от полегшити оцей стан вигорання, це, по-перше, я реально повернувся до, до своїх е, початків, скажімо так. Тобто я почав дивитися на музику не як взагалі на якусь діяльність, а саме на хобі. От просто на хобі, як на задоволення, як точніше на процес, від якого ти можеш отримати просто задоволення, як от від гри на гітарі, від співів. От, отак почав на це дивитися. І, чесно кажучи, я бачу, що мені подобається грати на гітарі, подобається співати, оце все. Тобто оце бажання є. Але от до самої професійної діяльності, тобто як до рутини, абсолютно ні. <laughs> Типу, в мене досі, в мене якісь думки, в мене прям, типу, о, якийсь концерт, да ні-ні-ні-ні, геть мене не кличте, ну, коротше, я не хочу. Я розумію, що саме важливе — це просто брати от відпочинок, відпочивати від того, що там робив. Це ж може бути вигорання у будь-чого, там, від роботи, від... Ну, не знаю, у чого, від чого людей буває вигорання. У мене сталося від, від мого хобі, від мого заняття професійного, скажімо так, по життю. Також один спосіб, який мені також допоміг трішки відійти, це от взагалі змінити свій вектор в голові. Тобто я почав знімати відео на YouTube. От, я почав знімати відео на YouTube, і це, чесно кажучи, мені, ну, дало змогу перефокусуватися, тобто не так сильно страждати від того. Бо я розумію, якби мене б, окрім музики, більше б нічого не було, тобто нічого б інше мене не наповнювало в житті, то мені було б дуже погано. Адже от уявіть собі, от єдине, що вам приносить задоволення, і ви, а, там, і ви цим вигораєте. І все, і у вас більше немає справи, яку ви можете робити, чи заняття, точніше, яке ви можете робити а, у вільний час. Ну, коротше, бо, ну, бо все. І це насправді дуже важко, тому а, також, що я можу порекомендувати, коли у вас сталося від чогось вигорання, переключитися на щось інше, бо це реально може допомогти. Тому насправді, да, насправді така е, непроста штука це вигорання, і, чесно кажучи, потрібно вміти тримати баланс, щоб не довести себе до цього стану, коли тебе просто вже нудить від того, чим ти займаєшся, і ти відчуваєш себе погано, ну, коротше, і те заняття, ти просто хочеш від нього десь подітися. Тобто треба реально вміти відпочивати, давати собі час на відпочинок, на перезагрузку, не спішити, ну, загалом. От про це дуже важливо пам'ятати, бо потім може дійти отакий один момент, коли ти просто вигораєш і усе. І тоді <laughs> у тебе просто не буде сил щось робити далі. Знову ж, я досі ще на шляху, а, типу, у мене, я думаю, такий проміжуточний зараз етап. Я ще досі в голові вирішую, як і що мені робити, як воно буде далі, типу, я не знаю. Знову ж, можливо, я більше не захочу цим займатися, можливо, це буде якась а, також музика, але зовсім іншому якомусь такому вигляді. Ну, коротше. Або знову повернуся, повер, повернемось до того самого, що було. Не знаю, оце якраз такий от, якраз такий от етап відпочинку і роздумів на всі ці теми. Просто іноді важливо розуміти, що потрібен час, щоб зрозуміти. І от реально це навіть не тиждень, не два, а мені здається, це іноді може й тривати місяцями, коли ти можеш відходити від цього всього, що з тобою відбулося, і просто зрозуміти для себе, чи потрібно воно тобі, чи не потрібно. І от якось так. Якщо раптом комусь було корисно, то поставте лайк. Йоу, поставте лайки, щоб для просування каналу. От, але якщо у вас таке було, напишіть, напишіть ваш досвід. Мені цікаво, от як ви, як, як ви впор, впорались з вигоранням, чи чому у вас воно сталося. От мені реально цікаво почитати, чому у людей стається от прямо от вигорання. Тільки от прям, знаєте, не просто коли, типу, ви чимось займаєтесь, ви втомилися, день відпочили і знову вертаєтеся, і все круто. Ну, понятно, що це не вигорання. А от реально, коли ви просто у вас прямо от є навіть думка про це заняття, вона аж викликає таке відчуття, наче вам потрібно величезний, величезний камінь підняти, просто щоб от щось зробити в напрямку тієї справи.
Якщо у вас є такий досвід, напишіть коментарі, буду дуже а, радий почитати і буде насправді дуже цікаво. Зустрінемося в наступних відео, в наступних історіях. На цьому все. Бувайте!